Сьогодні ми розпочинаємо склити ось цей будинок, який знаходиться в котеджному містечку Золоче. Починається підготовка до скління. На цьому будинку ми використали профільну систему Рехау Євро 70. Це п'ятикамерна система і двокамерний склопакет. Вона має зовнішню ламінацію антрацит піщаний, внутрішній білий колір. Ця стрічка захисна потрібна для того, щоб не пошкодити ламінацію перед монтажем і транспортуванням. Цей будинок буде засклений металопластиковими конструкціями, але ось цей проєм замовник замовив собі алюмінієву конструкцію, яку ми теж будемо монтувати. Її розмір 3,5 на 2,600. На цьому об'єкті ми будемо використовувати теплі підставочні профілі замість звичайних пластикових. Це варіанти підставочних профілів стандартних пластикових і теплого. Під кожну ширину системи підбирається свій підставочний, своя товщина. Перед встановленням теплого підставочного профілю він проходиться спеціальним герметиком гібридним.
Підписуйтесь, щоб не пропустити результат. А для замовлення пишіть в Дірект.